Хробачо, зеленці. Ранку доброго, 27 червня. Пора працювати, швиденько аналіз нічної роботи бомберів птахів Мадяра. Ще одне. Типу хробачий БТР. А ось ще місце парадне, сильно наїжджене, поки нікого нема. Але ніч покаже. А ось і гаражик заповнився, що щойно пустим бачили. Добре. Що тут у нас? БТРчик хробачий. Ну, нормально запаркувався. Нам підходить. Да, хробачо?
Пока ничего, сейчас тут очень сильно, сейчас мы ждем, что.
Побачимось. Ще одне зблизька вам покажу. Ось так то виглядає. О. Поки ціле, але то недовго. Позасирали нашу землю металобрухтом отруйним. До роботи. Ну та й почнім потихеньку. Ото стоїть хробачо на тому виступі, де пусто було з вечора. Загнали. Полетіла бімба. Оу. Ну так собі. Треба поправляти. Полетіла друга. Бадабум! Оце вже добре. Це вже добре. Боєприпас надійний, кумулятивний. Клієнту погано. Але треба законтролити. Давай трійку. Ну де ти там? Полетіла бімба. Джага-джага! Перший все.
Чао, хробачо. Йдемо далі. Поки контролили другого хробака, а тут бонус. Пре-хробачо по болоту. З огляду первинного вантажівка. Добре, зустрічаємо. Ну де вона? Ось вона. Двигун гарячий, полетіла бімба. На ходу Р-18 працює. Не попав, але колеса і бак пробив. Буде діло. Зупиняйся, хробаче. Зупинився. Добре, допрацьовуємо. Побігли. Перший хробак, другий хробак. Полетіла бімба, третій хробак. Влучання, бах! Оце влучання. Четвертий хробак. П'ятий хробак позаду лізе. Все. Грузовик капець. Таке пряме влучання у моторний відсік. То треба дивитися очима, як то саме бачили пілоти.
О, ось ця посадка, десь тут ці БТРи. Так, ось один. А де ж другий? Де ж він, де ж він? Часу немає, де ж він?
Що там?
Що?
Ти бачиш, щось їде.
Щось рухається? А вон він стоїть, до речі. До нього під'їжджає вантажівка.
Беремо.
Що, вантажівку? Чи БТР?
Так.
Вантажівку.
Вантажівку?
Ти почекай, а вже ж.
На ходу?
Попроси, хай зупиниться.
Що, вона стала чи що?
Ні, чекай, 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 щас.
Та вона стала, стала вона.
Вигулькну.
А, ні, їде.
Ні.
Щось хтось з хлопців каже плюс-плюс.
Чекай. Давай.
Кидає.
Опа.
Є.
Та ні, не влучила.
Він зупиниться, зупиниться щас.
Влучила, влучила, все добре. Смотри, вон бак. Бак пробит. Чи то дим.
Дим. О, от тут.
Есть.
Давай.
Чо?
А, є!
Є.
Вон хробачня по лісу. Раз, два, три, чотири. А о п'ятий накивав п'ятами. Але та одиниця техніки вже нікуди не поїде. Побачимо по світлому. Тим часом наш же наступний пасажир. Ось він стоїть. Ніч коротка, полетіла бімба. А як прикро, не розрив. Добре, ще дві на борті встигнемо. Давай другу. Наш пасажир, тут і залишишся. Полетіла друга. Бадабум! Добре. Чудово. Але закріпити, закріпити. Давай третю. Ось хробачина, ось він. Обережно падає бімба. Третя. Джага-джага! Ну та й до побачення, хробачо. Ще один хробак, позаплановий. Бімба. Ось він. Ай, знов неспрацювання. От таке, такі боєприпаси. Ну нічого, ще одна бімба. Пішла. Пав! Ну, у того бетера коліс нема, але не вражений. Лише пошкоджений. Будемо допрацьовувати, летимо далі. Забув, ще десь була третя бімба. Мало не забув, на борті ще третя бімба. Але її зносить. Пав в сторінці. Повернемося, повернемося. Тут той мотлах стояти буде вічно. Тут мусите напружувати очі. Полетіла перша бімба, оцей прямокутник. Пабав! Оце хата. А отут спецзасіб стоїть. Я вам його вдень покажу. Другий. Бадабум! Та й давай третій. Оце що поміхи йдуть, це хробаки не сплять. Вони теж пробують нас глушити. Але це їх не рятує. Що за тазик там стоїть, незрозуміло було до ранку, поки ми не подивились, як він догорає. А поки ми його палимо. Де третя бімба? Ось він. Полетіла третя.
Падабум! Вам ні хрена не видно, але то неважливо, я покажу результат. То вже ранок, чадить уже кілька годин. Хробаки теж попросипалися після нашої динамічної нічної роботи, повмикали все, що можна. До бетерів спалених долетіти ми зараз не можемо. А от за хатинку цю ми заглянемо. От те, що дуже райбало і було погано видно, що там за приблуда. А приблуда там горить уже годину третю, четверту до ряду. І вона непроста. Зараз побачимо. Па-бам! То певний спецзасіб хробачий. Надійно спалений. Назву його я давати не буду у ефір. На то є причини. Військові знають, що то таке. І то є четвертий спалений за ніч хробачий притирок. Працювати проти ЗСУ він більше не буде. А зараз подивимося на того нічного гастролера, з котрого хробаки скакали. Там теж цікавеньке потрапляння. Чао, хробачо! А тут все прикольно. От сюди прилетів боєприпас. Тазика хробачого він надійно зупинив, гембає сильно дрона, бо хробаки повключали всі захисні. Отут таке довге голубеньке під ним. І тут голубеньке, бачите, блакитне таке. Це говорить, що не просто дірка у капоті, а пробитий наскрізь. Шкла вибиті. Як в цій кабіні 4 хробака опинилося, я взагалі не розумію. Один виліз позаду. А троє вилізло, четверо вилізло з кабіни. Та що ж так гембає, йоб твою мать. А четверо вилізло з кабини. Причому перший приход дістався до колеса, пробив одне. І бак пробив. Це передбачило, що цей вешка зупинився незабаром. А далі ви бачили.
Була приємна несподіванка для хробаків. То був перший, він його зупинив, поки тут все ціленько. Хробачні там, як виявилося, мінімум п'ятеро. І влучний другий постріл бомбера Р-18 команди Птахів Мадяра зупиняє той тарантас тут надовго. Джага-джага! Ну та й так. Непогана нічка. Полетіла. Падабум! Добре, хорош базікать. 4 одиниці техніки за цю ніч, 27 червня, силами одного ударного екіпажу ротної тактичної групи Птахи Мадяра 59-ї бригади ЗСУ. Працюємо далі. Гарного дня!